Сьогодні день боротьби з корупцією. Україна така країна, в якій люди хочуть, щоб корупції не було, а влада робить все для того, щоб її очолити. І, на жаль, їм це вдається, тому що за різними оцінками рівень корупції в нашій з вами державі складає близько 1 трильйона гривень. Це фактично чверть нашого бюджету, 30% по-різному хто рахує. Це говорить про що? Що реальної боротьби з корупцією немає. Є схеми Міндіча, які очолює влада, є схеми на митниці, є схеми в податковій. Ми живемо в країні схем. І, на жаль, ці схеми завжди очолює влада. Не буває так, щоб вони існували самі по собі, існували десь повз потоків, які кришуються владою, або влада робила вигляд, що їх немає. На митниці це мінімум 12 мільярдів гривень щомісяця, тобто майже 150 мільярдів щороку.